Бажаю здоров'я! Продовжую відповідати на ваші запитання, що отримав в коментарях під дописами. Одне з них надійшло від жителя Білозерської громади. Його цікавить питання забезпечення населення опалювальними матеріалами на зиму. Реєстрація в цій громаді на отримання коштів від О В К Б О О Н завершена. Подано достатню кількість звернень, а саме понад півтори тисячі таких звернень. Незабаром люди почнуть отримувати гроші від цієї організації. Також релігійна організація Caritas Spes Одеса вже перерахувала три і шість мільйонів гривень, за які сто сімдесят п'ять сімей у Білозерці зможуть придбати опалювальні матеріали. Також АКТЕД і також Caritas Spes Одеса опрацьовують питання надання допомоги жителям Миролюбівського старостату. Також сіл Надеждівка, Нова Заря, Таврійське, Грозове, Молодецьке, Мирне та Паришеве. Там близько сімсот родин отримують по двадцять одній тисячі гривень на купівлю палива. Крім цього, планується спільно з благодійним фондом «Ранок відродження» закрити потребу чотирьохсот п'яти домогосподарств у Білозерці. Поки що неохопленими залишається триста шістдесят звернень мешканців. Триває зараз робота щодо залучення партнерів, а також у планах спрямувати два мільйони на ці потреби з місцевого бюджету. Наступне питання було: розбиті освітні заклади, чи відновлять взагалі їх? Так, працюємо над цим, але масштаби руйнувань колосальні. З чотирьохсот двадцяти п'яти закладів освіти, що на правобережжі Херсонщини, повністю зруйновані шістдесят вісім, а двісті вісімдесят дев'ять пошкоджені. Тому вже проведено поточні ремонти у тринадцяти освітніх закладах, що мали незначні пошкодження. Це сім шкіл та шість дитячих садків у Музиківській, Кочубеївській, Великоолександрівській, Високопільській та Херсонській громадах. Прямо зараз триває відбудова ще одинадцяти закладів у Чорнобаївській, Великоолександрівській, Високопільській, Білозерській і Кочубеївській громадах. Будівельники працюють над відновленням восьми шкіл та трьох дитсадків. Також отримав багато коментарів щодо захисту Херсона від атак російських Б П Л А. Тому, реагуючи на запит громадськості, ми ініціювали зустріч представників Сил оборони з журналістами та волонтерами. Ми організували цю зустріч, аби ЗМІ, волонтери могли з перших вуст дізнатися, що військові роблять з цією проблемою.
Яка загальна ситуація в області зі збиттям ворожих крил, які засоби застосовуються для цього, які є можливості. Варто розуміти, Херсонська ОВА не збиває дрони і, і не займається цим. Цим займаються наші захисники і захисниці. Ми допомагаємо військовим, виконуючи їхні запити. Задля цього тільки з початку цього року передали до війська більш ніж дві сотні засобів РЕБу. Про це ви можете прочитати на сторінках херсонських видань, які були присутні на цій зустрічі. Слідкуйте за їхніми публікаціями, можна дізнатись там всі деталі. Тому о, поки що на цьому все. Слава Україні!